Завершився восьмий тур чемпіонату Грузії. Баадур Джобава грав чорним кольором знову і зіграв знову нічию. Притримується своєї традиції, чорними нічиї, білими перемоги, і завтра буде білими намагатися переграти свого опонента. Кіладзе Хачарава теж зіграли в нічию. Кіладзе відстає від Джобави на одне очко. Гогунашвілі Шанава Шанава зміг перемогти. Санікідзе Торніке, який йде на другому місці, зіграв нічию. Та Купрадзе Гіга зміг виправити становище та переміг. Таким чином, ми бачимо, що Джобава зберіг своє лідерство. Випереджає він опонентів одного на пів очка, другого на одне очко. І, по суті, собі гарантував вже місце сто відсотків в трійці першій. Але буде намагатися білими завтра перемогти. Або взагалі не програти, можливо, йому навіть нічия дає перше місце. Він дуже гарно стартував, так, дуже потужно. Тому ось такий розклад перед останнім туром. Давайте переходити до партії, подивимось швиденько, як Джобава зіграв нічию. Тут, по суті, аналізувати немає багато чого. Вийшли в дуже такий скромний сухий варіант, абсолютна симетрія. І після тура Е один погодились на нічию. Очевидно, що тут не були дуже сильно налаштовані на боротьбу. Переходимо до партії Шанава Гагунашвілі. Голландський захист. В білих тут завжди комп'ютер малює перевагу за рахунок простору, так і за рахунок контролю над центром. Провели білі Е чотири, але толку від цього поки що мало. Чорні провели Е п'ять, вивели слона з темпом на еф п'ять і кінь бе чотири пригнули, хочуть десь кінь це два, можливо, зайти. Слон де два білі нападають на коня, а п'ять чорні його підкріпляють. Цікаве рішення, так, давайте подивимося, що треба було грати. Кінь де три, слон же п'ять і ферзь е вісім. Якісь такі речі. Тура де три погано, через слон де три, ферзь де три, е чотири. Так. Цікавий варіант, був такий ресурс. Кінь же п'ять треба було ходити білим в цій ситуації. На кінь це два. же чотири. Якийсь такий проміжок знаходиться, дуже ефектний та ефективний, виганяючи слона від захисту коня, і тепер вже на кінь один спокійно забрали, так отримали дві фігури за туру, і в білих є перевага, плюс кінь ще заходить на е шість. Але в партії було слон де два, а п'ять.
Чорні підвели туру на е вісім, провели е чотири, поле де три тепер в їх повному розпорядженні. Забрали пішаком, підкріпили центр. аш п'ять ще створюють проблеми білим на королівському фланзі. аш чотири провели, бе шість повністю зафіксували структуру на ферзівому, захистили пішака, тепер кінь на форпості такому непорушному. Ферзь шість, відкрили лінію Ж. Не бояться навіть шаху, так, тепер тура аш вісім, на аш два натиснули, тура жэ вісім пропонують обмін тур, тура жэ два помінялись трошки, і кінь де сім. Віддали повністю лінію Ж, але тепер ведуть кудись коня. Вирішили білі перейти ось такий еншпіль, який, по суті, для них стратегічно безнадійний. Дуже багато в них слабкості, так, аш чотири слабкість. Кінь е п'ять вирішив тактично вирішити всі свої питання. Можливо, треба було якось скромніше діяти, піти кінь еф вісім, кінь жэ шість, такий маневр. бе п'ять взагалі нам кажуть, кінь еф вісім це ерунда, слон аш п'ять, мабуть, буде, так. Кінь е п'ять, логічно, в принципі, якщо ми йдемо на жэ шість, це абсолютно логічне рішення, так. бе три десь тут захистився, а чотири, був хід кінь де три, на слон де три, так, на тура жэ три, просто тура жэ вісім виграв партію. Неочікувана така тактика, не встигає нікуди король, так. Якщо він сюди пішов, забрали, забрали, король жэ шість, і ось такий пішаковий еншпіль виявляється виграний у чорних. Але не помітили такого ресурсу, плюс треба було дуже далеко рахувати, а з комп'ютером це вираховується все за одну секунду, так. Перебудували все ж таки коня, забрали на а чотири і потроху-потроху, маневруючи, перейшли ось такий туровий еншпіль, де все не так уже однозначно. Пару шахів так дали, вийшли все ж таки на еф сім, вирішили боротися за перемогу. Е два відволікли, забрали ще пішака, перекинули туру. Тура Е один, можливо, хід ще зарано зроблений. Треба було якісь інші рішення приймати. Ось король жэ чотири нам рекомендують, тура, король Е чотири можна так, тура аш три, потім тура Е один. Але вже, мабуть, цей еншпіль програний, тому що після того, як позабирали тут всі пішаки, пішли тура аш п'ять, так, це п'ять, спокійно перейшли в еншпіль два проти нуля і спокійно тут реалізували його. Ще декілька ходів зробили білі, вирішили перевірити чорних знання в пішаковому еншпілі і завершилась ця партія. І давайте подивимось, як Гіга Купарадзе зміг здолати свого опонента. Доволі така рівна партія була.
Вийшов слон, так. Б чотири захоплюють простір на ферзовому фланзі. Це п'ять десь, можливо, підуть. Обмежують чорних повністю. Перевага двох слонів, так. І поступово намагаються переграти свого опонента. Слон де чотири, до речі, дуже дивний хід в тому контексті, що все ж таки нам, можливо, потрібен слон тут, десь на цій діагоналі. Слон де два хочеться зберегти слона, але після слон де чотири помінялись, же чотири висить, плюс нам треба не забувати, що чорні загрожують ферзь аш два десь мат, же три тому походили, тура де один захистили, кінь еф три помінялись. І ось такий ендшпіль. Все ж таки, можливо, <clears throat> в чорних є тиск на короля білих, так, але в чорних самих є слабкий король, слабка пішакова структура, плюс у білих більшість три на два на ферзовому фланзі. Посилили короля, почали маневрувати, перебудовують коня свого. Це п'ять все ж таки походили, як я це думав буде в дебюті. Ферзь а два якась мінімальна неточність, одразу кінь де два, ферзь де чотири перебудувались. Як треба було реагувати? Давайте подивимось. Король же вісім точний ход або аш п'ять. На ферзь два виявилось, що нюанс, який дає білим можливість одразу понападати, так, перебудувати свого ферзя, підв'язати коня на еф шість, а п'ять. Якісь підриви пішли, та принципово забрав, ще раз забрав, і це шість прорив. Створив собі прохідного пішака по лінії А, пішов ферзь бе вісім, пішов а сім, повернув ферзя і виграв коня. По суті, після цього ця партія вже має бути завершеною, але все ж таки чорні боролися до кінця і мали це робити. Так, в них є пішак за слона, і треба ще подивитися, як білі це будуть реалізовувати. Але білі були максимально точні, так, потроху-потроху посилили свого слона, дали шах, причепились до еф сім, і після ферзь еф чотири знайшли перехід в ендшпіль без ферзів, де на шість висить, на це один висить. А якщо чорні переходять такий ендшпіль, то тут вже зовсім просто виграно, просто підійшли королем, там як-небудь це буде закінчено. Тому вирішив тут уже не боротися далі Лука, і завершилася ця партія перемогою Купрадзе Гіги. Таким чином ми бачимо Джобава у нас в лідерах, Санікідзе на другому місці, на третьому Кіладзе. І велика група переслідуючих з чотирьох очків – це Шанава, Хачарава та Гагунашвілі. Як ми бачимо, Купрадзе трошки виправив становище своєю перемогою над опонентами. Можемо подивитися ще, як йшов Шанава. Теж дві перемоги в кінці, і це дало йому можливість трошки підтягнутися.
І всі інші. А ми зустрінемося вже завтра, після дев'ятого туру, і підведемо підсумки цього турніру.